Вітаю! Нещодавно ми вивчали будову слова і познайомились із префіксом. Тож саме з нього почнімо вивчення правопису значущих частин мови. Прочитаємо поетичні рядки. Прийшла зима, пречиста, прехолодна, нам принесла в долонях срібні сльози. Вже й пристінок кожушкою прикрила, прибрала капелюшком сніжним і гори. Знайдіть слова, в яких є префікси, і позначте їх. Перевіримо, чи всі слова із префіксами вам вдалося знайти. Прийшла, пречиста, прехолодна, принесла, пристінок, прикрила, прибрала. Упевнена, що ви впорались на відмінно. А тепер прочитаємо казку «Суперечка префіксів». Троє братів Пре, При та Прі йшли по гірському плато. Я премудрий, прегарний, вихвалявся перший брат Пре. А я, насуплено мовив При, приєднуючись до слова «ставити», надаю йому аж 14 значень, а в слові «приймати» маю аж 18. Наймолодший брат Прі повільно йшов позаду. Він був скромний і не любив вихвалятися, бо вживався лише у трьох словах. Пре та При так захопилися хвастощами, що не помітили, як полетіли у прірву. «Як мені препогано!» – кричав Пре. «Прийди на допомогу!» – волав При. Прі підійшов до прірви і витягнув схвильованих братів. «Вибач, брате», – винувато мовили Пре та При. «Ми зрозуміли, що не можна жити без дружби. Спасибі тобі, ніколи не називатимемо образливим прізвиськом. У тебе ж таке гарне прізвище». Цікаво, чи зможемо ми швидко знайти відповіді на ось ці питання? Про кого ця казка? Як звали братів? Ким або чим є ці брати? Що таке префікс? Для чого використовуємо префікси? Які префікси ви знаєте? Цікаво, а чи ви здогадались, як буде точно звучати тема нашого сьогоднішнього уроку? Думаю, здогадались. Запишіть, будь ласка, префікси пре, при та прі.
Сьогодні під час уроку, крім вивчення правила про правопис префіксів пре, при та прі, ми з вами будемо виконувати різноманітні завдання і самостійно оцінювати свою роботу. Для початку нам необхідно накреслити ось таку табличку самооцінювання. Поки ви креслите, я розповім, як же ми будемо здійснювати це самооцінювання. Думаю, ви бачите, що всього завдань передбачено 4. За кожне з цих завдань ви зможете отримати певну кількість балів. Так, за перше завдання максимально 6 балів, за друге, третє і четверте по 2 бали. Загалом можна отримати 12. Ми з вами попрацюємо, а потім наприкінці уроку повернемося до цієї таблиці, заповнимо її разом. І одразу перше завдання. Необхідно виконати ось такі тести. Їх 4. Знайдіть у першому та другому одну правильну відповідь, а у третьому та четвертому питанні дві правильні відповіді. Отже, правопис префіксів пре, при та прі. Насправді, правило дуже і дуже просте. Серед цих трьох префіксів чомусь найбільше питань виникає до префікса прі. Але ж ми з вами прочитали казочку і вже точно знаємо, що лише три слова пишуться із префіксом прі. Тож з нього ми і почнемо. Ось ці три слова: прізвище, прізвисько, прірва. Нам достатньо їх запам'ятати, і ніколи більше ви не припуститесь помилки у написанні слів із префіксом прі. Наступним розглянемо префікс пре. Все дуже просто. Якщо можна замість префікса пре поставити слово дуже, і від цього не зміниться смисл слова, значить точно треба писати префікс пре. Предобрий – дуже добрий, пречудовий – дуже чудовий, прехолодний – дуже холодний. Ось, наприклад, престрункий. Як же писати пре чи при? Замість префікса ставимо слово дуже. Дуже стрункий. Чи може вживатися, чи не втрачений смисл? Ні, не втрачений. Отже, необхідно писати престрункий. І нарешті префікс при. Він означає наближення або приєднання. Тобто, якщо у слові є префікс при, то це слово набуває значення або відтінку значення, наближення чи приєднання.
Попрацюємо практично. Знайдіть у кожній групі слів зайве слово і запишіть його під відповідним номером. І одразу наступне завдання. Уважно читаємо і виписуємо тільки такі слова, які мають префікси пре, при та прі. Що писати пре чи при? Не турбуйся, друже. Префікс пре пиши завжди, замість слова дуже. Хто придобрий – дуже добрий, престарий – дуже старий. Хто пресильний – дуже сильний, премалий – дуже малий. Префікс при пиши тоді, коли мусиш щось зробити. Прибирати 2 доби чи гудзика пришити. При тоді іще напишемо, коли вкаже він наближення. Приміський, прикордонний, придорожний, пристінний. Прізвище, прізвисько пишеться з «і». Прірву теж пишіть так само. Про історію сім'ї дізнавайсь скоріше в мами. Превелебний, преподобний, преосвященний і престол. Оце винятків 4 слова. Запам'ятай зі старої мови. Думаю, ви помітили, що тема правопис префіксів пре, при та прі не є складною. І правило, яке ми зараз бачимо, воно легко запам'ятовується. І ще раз повторімо. Префікс прі пишемо лише в 3 словах. Прізвище, прізвисько, прірва. Префікс пре можна замінити словом дуже без втрати смислу. А префікс при означає наближення або приєднання. Сподіваюсь, що цю схему ви встигли записати до зошитів. А тепер час повернутись до нашої таблички самооцінювання. Перевіряємо роботу за ключем. Ось він. І почнімо з першого завдання. Правильні відповіді. Питання перше. Префікс – це частина слова, що стоїть перед коренем. А отже відповідь А. Друге. Основа слова – це частина слова без закінчення. Відповідь В.
Третє. Визначити треба було два рядочки вже, в яких записано споріднені слова. І ми їх знайшли. Це рядки під літерами В та Г. І у четвертому треба було також вибрати два рядки, в яких всі слова з префіксами. Це рядки Б та В. Якщо ви дали саме такі відповіді, то за кожну ви можете нарахувати собі по одному балу. Запишіть, рядок називається «Мої бали». Ви бачите рядочок, позначений жовтим кольором. Саме сюди вам необхідно буде внести бали, які ви заробили. Тепер ви можете надіслати ваш результат вашому вчителю. А якщо вам необхідно повторити тему «Будова слова», ви знайдете посилання на цей відеоурок в описі до цього відео.